Чи розмовляв ти з Мар'яною, з визволеною Мар'яною, в якому вона зараз стані?
З Мар'яною я не розмовляв, я розмовляв з її сестрою. Ну, вона у доброму стані, але я приєднуюся до ваших побажань, що не треба зараз. Треба дати людям прийти до тями, особливо Мар'яні, бо їй скоро народжувати. Тому я думаю, що усім журналістам треба дати їй хоча б декілька тижнів на те, щоб прийти до тями. Натомість я сьогодні зранку розмовляв з ще одною дівчиною, яку обміняли вчора. Це Валентина Зубко. Вона медик з 555-го шпиталю, колега моєї невістки. Вони були разом з нею від початку, від шпиталю, потім потрапили на завод і далі продовжували бути разом по тюрмам Росії. І до останнього вони були разом, коли Валентину відправили на обмін.
І що Валентина розповідала? Вона знала про те, що буде ця операція обміну?
На жаль, ні. На жаль, вона не знала, їм нічого не сказали. Чи того росіяни там, ну, її тупо витягнули з камери, кудись повели там літаками, машинами, літаками, машинами, і до останнього вона не знала, що їх будуть обмінювати до останньої хвилини.
Угу. А що, ну, чи вони розповідали, ми розуміємо, що зараз може бути боляче про це говорити, але тим не менше, можливо, говорили, як поводилися з ними в полоні, яке було ставлення, які були умови, хоча б якісь деталі.
Так, ви знаєте, я думаю, про це боляче казати, але про це треба казати, бо там залишається дуже багато наших жінок, і ну, особливо я наголошую на жінках, бо до них теж таке ж саме ставлення, як і чоловіків.
Угу.
Їх там б'ють, катують, тобто ну, те, що вона мені розповідала, я детально не буду розповідати у ефірі, але жінок б'ють, тобто до них відносяться, коли були розповіді наших хлопців, яких обмінювали, що їх там били, те ж саме роблять з жінками. Умови утримування там дуже погані, але, скажімо так, це залежить більше від кожної людини, від кожного спостерігача, який там є, тобто ну, охоронця.
Угу.
Це залежить від тюрми, бо їх поводили по трьом тюрмам. Спочатку вони були у Таганрозі, далі їх переводили до Білгородської області. Зараз, ну, от останній був перевід до Курської. Там зараз залишається Олена, залишаються інші жінки.
Скажіть, от в попередній раз, коли Тайра звільнилася, вона казала про сильний психологічний тиск і про великі страждання, яких завдавала саме оця абсолютна відрізаність від будь-якої інформації, в той час, як їх накачували наративами, ну, очевидно, протилежного змісту про те, що вже все пропало, вони перемогли і таке решта, от, і іншою бздурою.
Теж згадала про це.
Чи ваші співрозмовниці говорили про те, ну, чи залишалася в них хоч крапля надії, чи дійсно, ну, панує зневіра серед тих, хто абсолютно не знає нічого, кого не допускають до жодної інформації?
Так, їм продовжують розповідати ці казочки, але вони тримаються, вони вірять, вони чекають на обміни, вони стійко стоять, вони не, скажімо так, не піддаються цим провокаціям, не піддаються навіть фізичним цим впливанням їх. Вони стійко вірять в Україну. І вони чекають, що Україна врятує їх.
Ще так само згадувала зі слів тієї ж Тайри, що це теж один зі спосіб катувань, що за весь час, поки вона перебувала в полоні, їм можна було помитися банально якісь гігієнічні потреби один раз такою не холодною, а більш-менш теплою водою. От яка ситуація з цим? І чи є доступ до ліків у разі потреби, чи оглядають їх медики, хоча б якщо є якісь скарги? Ви знаєте щось про це?
Ну, скажімо так, виходячи з того, що вони були багато місяців у цих тюрмах, ну, останні місяці були, ну, дещо ліпшими, тобто в них був доступ там раз на тиждень їх могли там повести до душу, і з цим було дещо краще.
Чи вдалося вам якось вийти на зв'язок з вашою родичкою, з вашою рідною людиною? Чи знаєте бодай, де вона зараз?
Ну, як я вже сказав, Валентина була з Оленою до останнього, тобто її забрали з Курської області.
Угу.
Вони були в одній камері, в принципі, з Оленою постійно, там ще декілька наших дівчат. Ну, вона жива, вона чекає на обмін, вона чекає, що він врешті-решт буде.
І що ви плануєте робити, ну, якщо це не таємниця, очевидно, тому що всі перемовини про обміни – це завжди така трошки закулісна штука. Ну, ви плануєте щось докладати ще якихось зусиль, чи вам, можливо, вже маєте якісь запевнення, що далі буде якась перспектива є подальших обмінів?
На жаль, жодних повідомлень нам не надають. Більше того, ну, Ми будемо продовжувати нашу роботу. Ми бачимо, що те, що ми робимо, дає свої якісь результати, бо Олена і Валентина, ну, якщо ви там, можливо, чули, пам'ятаєте, їх не визнавали полоненими. Після розголосу, після того, як все піднялося на міжнародний рівень навіть, їх визнали. У середині липня визнали і Олену, визнали навіть Росію, що вони їх утримують. А завдяки розголосу їх не звинувачували у тому, що вони є комбатантами, бо нам надавалася від ЗСУ інформація, що Росія звинувачує наших багатьох лікарів у тому, що вони є комбатантами. Завдяки тому, що нам вдалося висвітлити, що вони є лише лікарями, то от останні, вона розповідала допити, їх не звинувачували в тому, що вони там мали зброю чи ще щось, їх там допитували на тему того, як вони там допомагали кому, чи що вони там робили, але вже не було цього. І ми будемо це продовжувати. Ми бачимо, що ну, скільки місяців не могли звільнити Мар'яну, да, після того, як пішов масивний розголос, для цього долучилися навіть наші політики, да, тобто почали про це казати, вони не, скажімо так, не погодилися з думкою людей з Генштабу, да, що треба про це мовчати. Там, ну, дуже велика подяка тій же Ірині Геращенко, яка з трибуни Верховної Ради казала про Мар'яну і про інших жінок, що їх треба визволяти, і треба про це говорити на міжнародному рівні, в Організації Об'єднаних Націй і так далі. І після того, як все це пішло, як прокатилася хвиля мітингів на підтримку Мар'яни по всьому світу, да, її звільнили, її змогли, наші перемовники змогли віднайти ресурси для того, щоб обміняти її.
Дякую, Андрію.
Дякуємо вам.
Дякую. Хотів сказати, хай вам пощастить, але розумію, це повинно звучати хай нам усім пощастить побачити ще наших захисників живими і неушкодженими тут вдома. Дякую. Андрій Кривцов, родич полоненої медикині, був з нами на прямому зв'язку, а ми продовжуємо розмову.